Яйця стискальне. Сьогодні я одягну на себе сімдесят трусів. Навіщо? Ошелешено спитаєте ви. Дивіться наш випуск до кінця, дізнаєтесь. Думаю, що в такому вигляді ви сміливо зможете ходити в ожеледицю вулицями свого міста, не боячись впасти. Цікаво, якщо я впаду, я покочуся? Я бачив, щось подібне роблять з кавуном, на який натягують гумки. І це завжди закінчується погано. Несподіване! Олег Скрипка миється, а гурт Воплі Відоплясова дропнув відео у стилістиці японського порно. Нова пісня ВВ називається «Лазня», і у ній йдеться про лазню. Воплі Відоплясова настільки самодостатні, що можуть дозволити собі просто знімати те, чим займаються, і називати це кліпами. Є підозра, що ця пісня існує для статистичних махінацій. Це коли твій батя слухає ВВ, ти слухаєш Imagine Dragons, але ви обидва типу рокери. Кліп має такий вигляд, наче ВВ у своїй кар'єрі з чимось змирились. До речі, як хтось пам'ятає такого собі Азіза, який десять років тому став мемом з кліпом «Мразіш». Виявляється, він досі записує пісні.
Stuck in the middle of the truth and your lies. Who cares? Who cares?
Ну, якщо ми вже заговорили про гучні камбеки, то не можна мовчати й про таке.
Ну, привіт, дві тисячі двадцять перший або Чупакабра повертається.
Ну, це я потім після зйомок заберу. Не вимикайте відео, дивіться далі, мені ще багато лишилося. Патріотичне.
Сміятиметься тепер і агресор. Українське гумористичне шоу «Ліга сміху» відтепер і в Росії.
Стартует э, проект под названием «Лига смеха на СТС». Это франшиза, э, купленная на Украине.
Якщо ви раптом не в курсі, Ліга сміху – це видозмінений КВН, який винайшли у дев'яносто п'ятому кварталі. Торгова марка «Ліга сміху» належить у тому числі і президенту Зеленському, про це він згадує навіть у своїй декларації.
Всем привет! Это Лига смеха и это финал.
Продати росіянам права на КВН під іншою назвою – це ніби продати п'яному безхатьку його ж куртку, тільки показати, як вона застібається.
Сегодня мы получим ответ на главный вопрос сезона.
Хто з кварталівців напарив Лігу сміху Росії, поки Зеленський тимчасово підпрацьовує президентом України?
Винним виявився шведський посередник EcoRights, якому кварталівці віддали права на продаж своїх продуктів. EcoRights має право представляти та реалізовувати по всьому світу кращі продукти кварталу. EcoRights має власну стратегію продажів, на яку правовласник не впливає. Зеленський не втручається туди, куди треба втручатись, і втручається туди, куди не треба втручатись. Хоча не він перший.
But I am the only
Я єдиний український президент, який відкрито передав свої активи до незалежного трастового фонду з гідною репутацією.
Отже, у Зеленського тепер є своя липецька фабрика. І квартал, і солодощі від Рошен подобаються росіянам. Тільки от липецька фабрика хоч вбивала їх цукром, а Ліга сміху навпаки продовжуватиме життя сміхом.
Це культурна експансія культурною експансією.
Що?
Ненавиджу К В Н! Справа в тому, що в КВНщика немає почуття власної гідності, як і в будь-якої людини, яка вискакує із-за ширмочки, як Пінокіо. І це тільки в К В Н всіх учасників команди змушують одягнути однакові капелюшки, наче ви колектив гумористичних колгоспників, яким треба виконати норму приколів для журі. Тому немає нічого гіршого за КВНщика. Навіть якщо обирати між корупціонером, олігархом, мародером і КВНщиком, то треба обирати корупціонера, олігарха та мародера. Бо навіть мародер перед тим, як пограбувати покинутий дитячий притулок, ніколи не буде співати ідіотську пісеньку, що зараз він буде грабувати покинутий дитячий притулок. А КВНщик буде. Але не тому, що він так хоче, а тому, що Галустян поставить п'ять балів, і це дасть шанс команді показати свою зґвалтовану редакторами мініатюру на одній сцені з утомленими пельменями. А коли закінчиться гра, твоя команда поїде додому в плацкарті з відчуттям того, що ви самі себе кинули на бабки, бо вам довелося оплатити перевезення залізного ліжка заради мініатюри про бухого батю. Бо КВНщик не може пожартувати смішний жарт так, щоб не підстрахувати його двома тоннами зайвого реквізиту.
Ми точно не будемо радити усім нашим глядачам подивитись півторагодинний сольний стендап-виступ Єгора, бо там багато лайки, складні приколи, багато жорсткого хейтспічу про Росію, Совєтський Союз та Зеленського. Це точно не для всіх. Лінк в описі до цього відео.
Шоу must go on. Олександр Скічко, шоумен та народний депутат від «Слуги народу», пройшов кастинг на посаду голови Черкаської облдержадміністрації.
Кабмін погодив кандидатуру Олександра Скічка на посаду голови Черкаської обласної державної адміністрації. Після погодження президент має підписати відповідний указ.
А чому ти кажеш, що народний депутат Скічко шоумен, а не колишній шоумен, запитаєте ви? Ніт, не колишній. Цього року пан Скічко підпрацьовував ведучим бекстейджу в ефірі новорічного шоу на каналі Ріната Ахметова «Україна двадцять чотири». Ось пруф.
Я зробила декілька своїх сторіс і декілька, так, декілька вайнів.
Скажімо так, вайнів, як зараз популярно казати, так?
І поки ви намагалися згадати, в якому році востаннє чули слово «вайни», ми вивчили біографію майбутнього очільника Черкаської області і з'ясували, що пан Скічко з дві тисячі дванадцятого року є володарем рекорду України з найбільшої кількості одягнених на себе трусів.
А Олександр Скічко став рекордсменом, натягнувши на себе шістдесят дев'ять пар трусів. То на що здатен?
Тож крісло керівника Черкаської області може стати другою за важливістю життєвою перемогою Скічка одразу після рекорду, який він поставив в ефірі нового каналу.
Після того, як Олександр вдягнув на себе сорок трусів, виявилося, що у нього оніміли ноги, одягнене спіднє тиснуло з такою силою, що припинився нормальний кровообіг.
Оскільки пан Скічко ще тоді настраждався від нестачі крові, що потрапляє в область тазу, ми вирішили трохи йому допомогти. Майкл Щур сьогодні поб'є рекорд майбутнього очільника Черкаської області, одягнувши на себе сімдесят одну пару трусів. Щоб рекорд Скічка більше не гуглився, коли мешканці області шукатимуть інфу про нього.
Я, до речі, теж відчуваю тиск трусів і можу сказати, що це не так вже й просто. Все досить болить. А, дякую, Толік похлопав мене дружньо по сорока трусах. Ще пару трусів, і я почну хвалити Скічка. Голова облдержадміністрації, який може одягнути шістдесят дев'ять трусів, це справді професійна, стресостійка та залізнояйцева людина. Майже не боляче. Ха-ха. Твіттер Трампа та ютуб канал Geek Journal.
Це те, чого українців позбавили у січні.
Якщо замість Трампа тепер можна читати інструкцію до настоянки глоду,
То з Ютубом Geek Journal трапилась складніша історія.
Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон. Ви дивитесь е, уже не Geek Journal, ви дивитесь, тому що, скоріше за все, Geek Journal, принаймні нових випусків ви не побачите.
не думаю, що нашій аудиторії треба зайвий раз представляти Тайлера Андерсона.
Блогер з Запоріжжя п'ять років на Ютубі робить огляди на переважно українське кіно та різноманітний телевізійний мотлох і робить це українською.
Наше кіно не дуже хайпова тема, але Тайлер примудрився зібрати на ній аж сто тисяч підписників.
І сам не помітив, як дійшов до фінального боса один плюс один.
Через тиждень наш канал Geek Journal, відомий загально, колись був такий, пам'ятаєте, е, його буде заблоковано.
Що ж трапилось?
Днями на каналі Geek Journal вийшло чергове відео, у якому критикувався канал один плюс один.
У двадцятип'ятихвилинному есеї Тайлер розвивав думку, що колись один плюс один були ого-го.
А поступово перетворилися на ко-ко-ко.
Один плюс один вмер і вмер уже давно, ну а по собі залишив дорогий напомажений труп.
І стався бабах. Це відео було видалено з Ютубу через страйк від один плюс один. А потім був ще один страйк, і ще, І ще
Для блокування каналу достатньо і трьох страйків.
це автоматично означало, що канал невдовзі буде видалено.
Цікаво, що відоси Тайлера блокували не алгоритми Ютубу, а працівники телеканалу.
Частина заблокованих відео була опублікована бозна коли і раніше нікому не муляла.
Це натякає нам на те, що справа не у порушенні авторських прав, а у банальній образі на критику.
Хоч один плюс один і співає про піратство.
Будь-яке копіювання, трансляція чи поширення контенту без такого дозволу є незаконним і розцінюється як піратство. У цієї історії є два виміри – юридичний та, так би мовити, морально-етичний.
І один плюс один обісралися у обох, не кажучи вже про репутаційні втрати від такого вчинку.
Ютуб як явище став можливим завдяки принципу fair use, тобто принципу сумлінного використання, який існує в американському законодавстві.
Його суть в тому, що можна використовувати матеріали, захищені авторським правом, не отримуючи спеціальний дозвіл від правовласника.
Поєднуючи власний контент із шматками матеріалу з різних джерел, автор може створювати відео з новим змістом.
Наприклад, наш проект існує саме завдяки цій моделі розповсюдження контенту.
Але на один плюс один заперечують основний принцип існування постмодернізму. Використання контенту один плюс один медіа, як і інших медіагруп, оглядачами чи блогерами в інтернеті, дозволено лише за попередніх домовленостей з правовласниками. Це неправда. І правила Ютубу, і українське законодавство у певних випадках дозволяють використання уривків чужого авторського контенту без попереднього погодження з правовласником.
Зокрема, задля полеміки, критичного аналізу, огляду тощо.
Але є ще один цікавий момент. Левова частка новин тих же плюсів складається з контенту, який їм не належить.
Відосики з Ютубу та Фейсбуку, дописи користувачів від звичайних людей до президентів, фото та відео з місця подій, запощені у Твіттері та Інстаграми, саме з них виліплюються сучасні новини.
І один плюс один юзає такий контент за обидві щоки.
Інтернет підкорює відео, в якому собака приносить господарю банку хмільного напою.
Але, як виявилося, що дозволено величезному медіамонстру, не дозволено звичайній улюбленій людині.
Підписуйтесь, шерте, будь ласка, де тільки можна, бо усе зараз тримається тільки на вас.
І все справді тримається.
Через блокування Geek Journal у соцмережах піднявся справжній щитшторм, в результаті якого з плюсів мали б звільнити щонайменше Коломойського, і звільнення – це ще досить лагідне покарання за незнання ефекту Барбари Стрейзанд.
Не знаю, чи втримається у кріслі Коломойський, але про існування хештегу Save Geek Journal на один плюс один точно дізналися. Наразі страйки з каналу зняті.
Хоча плюси кажуть, що це не вони. Група компаній один плюс один Медіа повідомляє, що не відкликала скарги на відео на YouTube канал Geek Journal, які містили контент, авторські права на який належать холдингу, Наразі ці відео, на які креатор вище згаданого каналу не мав авторських прав, на відеохостингу відсутні, що й було метою скарг.
Чим закінчиться протистояння хлопця з Запоріжжя та медіа імперії, дізнаємось вже дуже скоро.
Зараз зрозуміло лише одне: спільнота українського Ютубу може видавати набагато більш гайповий продукт, ніж телевізійний гігант.
Du bist meine kleine Katze, du bist meine kleine Katze. Мені хана.
Ютуб працює таким чином, що в доменну піч галактичного інформаційного домінування потрібно постійно додавати ваші неперевершені лайки. Вставайте, Ютуб громадяни, підіймайте догори свої патріотичні великі пальці, ставте під випуском свої лайки, підтримуйте телебачення Торонто, захоплюйте інтернет, диктуйте свої правила Всесвіту! <coughs> Лайк там, отут десь. А що там Шарій?
Пердить губами. Шарія нарешті не існує.
Спочатку це підтвердили вибори, на яких його партія провалилась.
Але найцікавіше почалось вже після виборів. Білі страждання кинутих прихильників Шарія зібрало в один матеріал громадське.
Актив партії почав здогадуватись, що лідеру на них начхати, і уся ця політична сила – лише один маленький несмачний інгредієнт у великій кулібяці Медведчука.
Партия Шария на сегодняшний день и вполне вероятно с самого начала своего создания это проект, обманувший своих сторонников.
Перший номер у списку партії Шарія в Одесі Олексій Нагаткін розповів, що насправді політсилу контролює не істеричний гамма-самець Шарій, а проросійська партія О П З Ж. Нагаткін розповів, що ще в лютому дві тисячі двадцятого в одеського осередку партії Шарія з'явився куратор від О П З Ж. Шарій, нікчемна та несамостійна лялька Медведчука, не може такого бути. Де докази? Пишуть там в коментарях фанати Шарія.
Ось як Шарій безглуздо просуває російську вакцину разом з Медведчуком.
Pfizer сделана по новой технологии. Технология интересная, да, но э, такая проблема, что не опробованная. Вакцины, которые, которые нам предлагались, там тот же Pfizer, это все по старой, э, ну, вакцины, произведенные по старым технологиям, грубо говоря. Э, Спутник — это вакцина, произведенная по новой технологии. И мне это нравится.
А ось що про партію Шарія каже сам Медведчук. Факт співпраці двох партій у середині грудня підтвердив сам Медведчук. Фактично в усіх областях, де вони пройшли, ми з ними співпрацюємо. І конфігурації з розподілу посад здійснюємо разом із ними, пояснив проросійський політик.
Але для фанатів Шарія це не докази. Для них беззаперечними доказами можуть слугувати лише слова улюбленого вождя.
Почему это человек Ахметова? Давайте зайдем на телеканалы Рената Ахметова, вобьем Олег Ляшко и увидим, что он там практически каждый день.
Вперше в житті я згоден з Шарієм. Давайте за його методологією подивимось, скільки разів він з'являвся на медведчуківських каналах за останні дні.
Блогер Анатолій Шарій.
Пане Анатолію.
Пане Анатолія Шарія.
Долучається Анатолій Шарій.
Анатолій Шарій. Лідер партії Шарія Анатолій Шарій.
Анатолій Шарій, лідер партії «Партія Шарія».
А іноді Шарій втомлюється повторювати меседжі Медведчука на медведчуківських каналах.
І тоді починає розповідати про свої почуття до Віктора Медведчука.
Респектос просто Виктору Медведчуку.
Робота Шарія на Медведчука не стала сюрпризом для нас.
Але мала б стати неприємним сюрпризом для тих, хто постійно дивиться Шарія.
Лише півтора роки тому Шарій називав Медведчука людиною Порошенка та критикував Медведчука і Бойка за безглузді піар-подорожі до Москви.
Типу, незрозуміло, хто без повноважень поїхав домовлятись з офіційним Кремлем.
Взаимодействие между кем и кем? Президентом Юрием Бойко и премьер-министром Виктором Медведчуком? <laughs> Или, или между кем? Кто эти люди? Рядовой народный депутат и, и Медведчук.
Пройшло всього півтора року, і Анатолій з любов'ю розповідає про піар-подорожі Медведчука, який без повноважень поїхав домовлятись з офіційним Кремлем.
Путин говорит Медведчуку: да, по вакцине окей, она у нас уже есть, хорошо, мы готовы начать. Зеленский и правительство Украины говорят: не-не-не, пусть дохнут.
Хтось хвилювався, що Шарій може стати гравцем в українській політиці.
Зможе щось там вирішувати та впливати на владу.
Але Шарій – це всього лише ще один нікчемний Кива.
Можете видихнути.
Нарешті сімейні. Скічко дуже цінний кадр для цієї влади. Як мінімум, він може шістдесят вісім разів обісратися і все рівно ніхто не помітить. Здається, тільки Татаров з офісу президента має більше трусів.
А Зеленський тоді що?
А у Зеленського підгузки, які йому щодня міняє Єрмак. Мрія. Ще вам тверк станцює на сімдесяти. шістдесят! Ще десять трусів! Дожитись. Ні, подягай. Я не можу чекати, вибач, звісно. На мені вже шістдесят п'ять трусів, і це стадія попика кукім. Здається, Кім Кардаш'ян втратила титул найгарніших сідниць у світі. Де моє шампанське?
Нас часто питають.
Чи припинив Жан Беленюк жити з Адою Роговцевою?
Ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію.
Краще поговоримо про дійсно важливе.
Про проблему, яку не прийнято обговорювати вголос, тільки пошепки, натяками та недомовками.
Проблему, яка тугими вузлами оплутує українське суспільство та не дає йому поворухнутись.
Ми перебуваємо у підвішеному стані.
А ми не хочемо перебувати у підвішеному стані і вимагаємо негайно заборонити сеанси шибарі у будівлях органів місцевої влади.
Зв'язали нас по руках і ногах.
Просто підвісили і тримають так.
Офіційно заявляємо, міськради, райради, районні та обласні державні адміністрації не місце для шибарі.
Навіть у неприймальні дні.
І я вже бачу, як ваші пальчики недовірливо стукотять у коментах, мовляв, що ви ліпите, яке ще шибарі в райрадах, у вас там зовсім дах потік.
Не поспішайте з висновками.
Спробуйте мислити out of the box, see the big picture, stick to the facts.
Наша зброя – передбачливість. Ми хочемо подолати поширення цієї проблеми ще у самому зародку.
До того, як у вогнищі Б Д С М скандалів згорить українська державність. Хщ!
У підвішеному стані.
Вузол затягується ще сильніше.
В очікуванні офіційного дозволу на шибарі у приміщеннях органів місцевої влади хтиво набряк не один чиновницький прутень.
Хтось постійно смикає за мотузочки, аби пришвидшити процес.
На те, що вже скоро це стане буденним явищем, вказує купа тривожних сигналів.
Я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані.
А, тепер же точно срака!
А нас всіх попереджали!
В країні буде катастрофа.
Нас всіх чекатиме велика катастрофа.
Нас ведуть до цього давно. Спершу шнурки, невинне макраме, альпінізм, афоризми про Гордіїв вузол. Потроху звикаєш, а потім не встигнеш і оком кліпнути.
Як вже висиш у приймальні чиновника під стелею, відчуваючи у роті присмак власної п'яти.
Такий стан називається підвішеним станом.
За кожним підвішеним станом є гачок, на якому він висить. Цей гачок перешкоджає проблемі гепнути з-під дією гравітації рішень.
І не треба нити. У нас руки зв'язані, ми не можемо нічого вдіяти.
Потрібно вирішувати проблему вже зараз і самотужки превентивно опустити ахілеса державності у стікс запобігання.
Люди не можуть чекати, поки, вибачте за грубе слово, роздупляться в офісі Зеленського та в його уряді.
Так, люди не можуть чекати.
І вирішення цієї проблеми на поверхні нам допоможуть.
Бобри.
Бобри. Бобри. У телебачення Торонто є власний мерч.
І його дуже легко замовити, просто перейшовши за посиланням.
Як же я скучив за цим: зняти маску, відкинути умовності та вільно, без застережень ходити за улюбленими посиланнями. М-м-м.
Нарешті справжня калібрована зрада.
Народний депутат від партії «Слуга народу» Олександр Дубінський
Голова обласного осередку партії президента Зеленського
працює на Росію.
За що потрапив під санкції США.
Олександр Дубінський від учора під санкціями Сполучених Штатів Америки.
За втручання у вибори президента.
Відтепер єдина грін-карта, на яку може розраховувати Дубінський,
це партійний квиток «Слуги народу».
А єдине, що може радувати пана Олександра, він в санкційному списку не сам.
Там купа проросійських регіоналів і ще трішки продажних чиновників.
Офіс контролю за іноземними активами США вважає, ці люди проводили кампанії з дезінформації проти кандидата Джо Байдена. Фейки поширювали через телестудію і три сайти.
Схоже, Сашко зв'язався з поганою компанією.
Почав пити, курити, а також втручатися в американські вибори за російським сценарієм.
Президент Зеленський на появу свого депутата в американському списку санкцій не відреагував.
Зеленський настільки часто ховає голову в пісок під час скандалів, що на Банковій вже утворився кар'єр.
Це класичний Зеленський і його улюблена тактика.
А, що? А, де? А, хто?
Справа Шеремета.
А?
Поліцейський відділок гвалтівників.
Що?
Працівника офісу Зеленського Татарова підозрюють у корупції. А от сам Дубінський мовчати не став.
І в усьому звинуватив не себе. Винними виявились активісти-антикорупціонери, яких Дубінський вже два роки називає американськими агентами, і за версією депутата «Слуги народу» саме вони вводять в оману Сполучені Штати.
Тобто американські агенти працюють проти США.
А Дубінський з дитинства за Берні Сандерса та Капітана Америку.
Да.
Я впевнений, що це прикра помилка, яка пов'язана з брехливим доносом, який був зроблений Центром протидії корупції.
Доказом причетності Дубінського до втручання в американські вибори за версією американців став його зв'язок з російським агентом та народним депутатом України Андрієм Деркачем.
Російським агентом Деркача прямо називає Держдеп США.
Там вважають, що колишній депутат партії регіонів, а зараз позафракційний депутат Деркач розповсюджував російську дезінформацію про тепер вже президента Сполучених Штатів Джо Байдена.
Деркач настільки токсичний, що контактувати з ним – це як мати спільне фото з Саддамом Хусейном у дві тисячі третьому.
Александр Дубинский, народный депутат, фракция партии «Слуги народа». Александр Андрей Деркач, внефракционный депутат народный.
Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році під час цієї прес-конференції Дубінський стовідсотково розумів, хто такий Деркач. Тому ніколи б не сів з ним за один стіл, навіть коли сидів з ним за одним столом чи про щось домовлявся в Верховній Раді.
І, звичайно, Дубінський разом з Деркачем ні за що б не втрутився в американські вибори за російським сценарієм.
Господин Байден получал в Украине деньги, отмытые господином Злочевским, и отмытые деньги семьи Януковича.
А може, ніякого зв'язку і немає?
Просто російський агент Деркач та американський патріот Дубінський абсолютно випадково вирішили провести свої абсолютно незалежні одна від одної прес-конференції на одну й ту саму тему.
В один і той самий час про одного й того самого кандидата на посаду президента в одній і тій самій країні і випадково зібрались в одному місці.
Для мене це історія, в яку я точно не хотів потрапити. Я впевнений, що це прикра помилка.
А Володимир Зеленський вчергове абсолютно випадково вирішив промовчати з приводу чергового скандалу всередині команди його «Слуг народу».
Йшов шоу, побачив російського агента в «Слузі народу», заявив: ну, таке буває.
А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». З вами я, ваш тисячолітній бан від олігархічного телеканалу Майкл Щур.
шістдесят вісім! Приблизно так би виглядав Дубінський, якби він любив колекціонувати труси, а не автомобілі. шістдесят дев'ять! Саме стільки вдягнув на себе майбутній голова Черкаської облдержадміністрації Олександр Скічко. сімдесят трусів! Рекорд побито! Я тепер готовий до нового рекорду! І в цьому році я стану рекордсменом з одягання трусів, який не став головою ОДА. А! Так, поїхали, давай. сімдесят один! Є, тренер, ви будете мною пишатися! Так, все, знімаємо. О, о, Толік, я тебе люблю. Ще. Ще. Треба було якийсь запобіжник зробити, щоб він мої труси не зняв. О. О. Все. Це вже мої, далі не знімай. А! Настав час сказати вам те, що я завжди соромився сказати. Або не настав, не знаю. Давайте проведемо референдум. Або не треба проводити референдум. Нам потрібен референдум, на якому треба вирішити, чи потрібен нам референдум, чи не потрібен. Макс Щербина провів власний референдум і розібрався, кому і навіщо потрібне народовладдя. Пунькайте сюди, щоб подивитись на кудлатого розумаху. А отут посилання на наш Патреон, де проводиться доларовий референдум з підтримки телебачення Торонто. Киньте свої пару баксів за незалежний ютубчик та безлактозний капучино.